Щодня Донеччина потерпає від бомбардувань та обстрілів. Не виключенням є і Покровський район. Так, 6 серпня під обстріл потрапила Курахівська громада.
Внаслідок чого було пошкоджено одну житлову будівлю і одну будівлю цивільної інфраструктури. Загиблих та травмованих не було.
А 7 серпня близько 12 години надійшла інформація про обстріл Селидівської громади.
Надійшло повідомлення про обстріл селища міського типу Вишневе. Внаслідок обстрілу було пошкоджено дві житлові будівлі. Загиблих, травмованих не було, але сталося загорання на відкритій території через артобстріл. Внаслідок пожежі було знищено 3 гектари стерні та пів гектари сухої трави.
У неділю під обстріл також потрапило місто Селидове.
Внаслідок чого було пошкоджено 6 житлових будинків, одна людина загинула і одна людина отримала травмування.
Неспокійно у цей день було і у Гродівській громаді.
Одна будівля пошкоджена і внаслідок артобстрілу відбулося займання сухої трави на відкритій території. На гасіння пожежі залучалися рятувальники 15-го державного пожежно-рятувального загону. Внаслідок пожежі знищено 150 метрів квадратних сухої трави та було врятовано поле зернових.
Працівники ДСНС закликають мешканців бути обережними і не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Всі ми бачимо, що обстріли стаються все частіше, тому закликаємо громадян не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Як тільки ви почули, що спрацювала повітряна тривога, необхідно одразу прослідувати до укриття. Також після обстрілів звертайте увагу на те, що можуть бути вибухонебезпечні предмети. Якщо ви побачили щось підозріле, ні в якому разі не чіпайте руками і одразу телефонуєте 101 або 112.
Покровськ, серпень, 2022.